Добрий вечір! Сьогодні в нас рецепт дуже і дуже смачних сирників. триста грамів творога беремо, щоб сухий був, один жовток, один пакет ванільного цукру, одна столова ложка муки, щепоть солі, одна-дві столові ложки цукру. Починаємо готувати. Творог пробить на блендері, додати один жовток, ванільний цукор, дві столові ложки цукру, щепоть солі. Вимішуємо все і додаємо муку. Знову все перемішуємо на доску, підсипаємо муку, викладаємо тісто, обкачуємо в муці і формуємо ковбаску. Ділимо тісто на кусочки, робимо кульки, а з них формуємо сирники. Смажимо все на розігрітій рослинній олії з двох боків. Всім бажаю смачного!